На календарі 21 березня, субота, схід сонця о 6 годині ранку, захід о 18 годині 12 хвилин. Тривалість дня 12 годин 12 хвилин. Місяць у Овні, йде перша місячна доба. Цього дня іменини відзначають Опанас, Ярема, Феодосій, Лазар. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 21 березня вшановується пам'ять апостола Єрма, який належав до числа 70. В юності був проданий у рабство одній багатій жінці, яка згодом відпустила його на волю. Завдяки торговельним часто нечесним оборудкам Єрм зробився багатим і за це був покараний. Дружина його стала сварливою, а діти зреклися християнства. Тоді він покаявся, після чого став одержувати откровення від Бога, які виклав у своїй книзі «Пастир». Народі кажуть, прийшов марець, відморозив палець. Але й в марці ще мерзнуть старці. 21 березня вшановується пам'ять преподобних Лазаря і Афанасія Мурманських. Це день весняного рівнодення. Ніч і день зрівнялися по тривалості. У північній півкулі починається весна, а у південній – осінь. Ця дата вважається астрономічним днем народження весни. Періоди рівнодення відзначаються сильними вітрами і бурями. Якщо у цей день з теплих країв повертається жайворонок, то слід чекати теплої весни. Якщо хмари високо і пливуть по небу швидко, значить погода буде доброю. А зараз якою вона буде 21 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Вітер північний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 58%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 3 градуси, а вдень потеплішає від 4 до 9 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 1 до плюс 4 градусів, а денні коливатимуться в межах 7-10 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 21,6 градусів тепла була зафіксована у 1974 році, а мінімальна – мінус 10,4 морозу у 1948 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 21 березня?
Овни. Цього дня краще не втручатися в сумнівні або ризиковані справи, оскільки наслідки можуть бути сумнівними. Тельці. Несприятливий день для активних починань і боротьби. По можливості скоротіть спілкування, вірогідні конфлікти у відносинах з людьми. Слідкуйте за своїми витратами. Заплановані покупки краще відкласти на інший день. Займіться улюбленою справою. Присвятіть вечір розвагам і відпочинку. Близнюки. Товариськість і комунікабельність помітно посиляться, що дозволить залучити до проєктів нових партнерів. Можливо, поява впливових людей, які стануть вашою підтримкою, можливі домашні клопоти або витрати, пов'язані з дітьми. Раки. Не варто робити непродуманих вчинків, що стосуються грошей, ймовірне погіршення самопочуття. Рекомендується провести вечір наодинці, щоб заспокоїтися, займіться улюбленою справою. Леви. Ваше прагнення до визнання змусить втрутитися в сумнівні або ризиковані операції. Не виключено, що це призведе до конфліктної ситуації. Діви. Доля знову посилає вам випробування на твердість характеру. Якщо ви витримаєте перевірку, то в другій половині дня ваша чарівність помітно посилиться. Не виключено, що чоловіки отримують звістку, яка дозволить знайти нове джерело заробітку. Терези. Невирішені проблеми можуть привести до важкої ситуації, але ні в якому разі не відступайте назад. По можливості уникайте контактів з неприємними людьми. Якщо ви проявите ініціативу у вирішенні сімейних проблем, то можете розраховувати на підтримку і допомогу близьких людей. Вони давно чекають від вас рішучих дій. Скорпіони. День пов'язаний з досягненням цілей, перемогою над собою. Ввечері можливі душевний неспокій, стреси і погіршення самопочуття. Стрільці. Не виключено, що у вас з'являться нові перспективні плани, або ви отримаєте пропозицію про участь у спільному проєкті, що обіцяє непогані грошові доходи. Приймайте рішення самостійно, покладайтеся на інтуїцію. Козероги. Ймовірно, ви почуєте багато хороших слів на свою адресу, що, безумовно, буде приємним. Не виключено, що жінки залучать до своїх проєктів нових союзників, а чоловіки зможуть знайти нове джерело заробітку. Водолії. День пов'язаний з образами та непорозуміннями. Слід займатися тільки нагальними життєвими справами, можливо погіршення самопочуття, травматизм, вірогідні фінансові витрати. Риби. День відзначений зростанням захисних сил організму і особистої чарівності, можливі приємні знайомства. Вас будуть помічати всюди, де б ви не з'явилися. Це додасть вам впевненості у собі. Темна смуга життя зміниться на світлу та безхмарну.
І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!